Взуття двадцять кілограм, перший плюс другий сорт. Ціна за кілограм два дев'яносто євро. Почнемо з ось таких дитячих красивезних лоферів на резиночці в ідеальному просто стані. Наступні це у нас чоловічі ось такі ботиночки легесенькі, ось тканинкою. Вони просто шикарні, тепленькі. Сезон осінь-зима. Ось такі жіночі кросівочки у великому розмірі сорок другий. Ось так стильово вони виглядають. Далі в нас ще одні чобітки чоловічі, але вже трошки з дефектиками. Але також супер легесенькі, на ось таких шнурівочках. Наступні ще одні черевички дитячі в шоколадному кольорі. Та ось такі жіночі також подовжені лофери на резиночці, шнурівочці та замочку. Стан також дуже крутий. Далі у нас ось такі красивезні в шикарному стані замшеві жіночі на малесеньку каблуч... на малесенькому каблучку з усіма набоєчками. Просто гляньте, які вони ідеальні. Ось в такому кольорі какао. Наступні це у нас ось такі. Дуже зручно, що взуття йде на резиночці, буде гарно прилягати до ніжки. Ось такі також в замші. Прошиті. Стан також ідеальний, гляньте на замшу. Вона в суперовому стані. Наступні у нас будуть ось такі бежевенькі, тепленькі, високі. Ось так класно ззаді виглядають. Наступні це у нас ось такі жіночі черевички, також прошиті в шоколадному такому кольорі. Теплесенькі, два дев'яносто євро за кілограм. Вага ящичка двадцять кілограм. Ось такі ще одні повторення. Наступні це у нас ось такі дитячі кеди. На ліпучці, шнурівочці. Та ще одні ось такі жіночі, красивезні. Гляньте на стан каблучка, на стан замші. Ну, вони просто суперові. Наступні ось такі кросівочки для хлопчика. Є мінімальні пошкодження. Видно, що були у використанні. Гляньте. Гляньте, як блистить каблучок. Ну, бачите самі. Це пилюка. Наступні ось такі жіночі, низенькі. На роботу, на повсякденну просто бомба. Ось з ліпучками. Також в шоколадному такому кольорі. Ось такі ботиночки.
Ось ось такі. Гляньте. Так само такі подовжені під коротеньке плаття або спідниця шорти і просто бомбезно. Замша також в супер класному стані. Ось. Наступні. Це у нас ось такі жіночі черевички, також в шоколадному кольорі. З ось такими елементами, поясочками. Так, далі в нас взуття для хлопчика. Ось такі кросівочки. Та ось такі жіночі чобітки. Шкіра, блиск, шик, гламур. Так, ми розпакували з вами цілу коробочку на двадцять кілограм. Вага, ціна кілограму два дев'яносто євро. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.